Новий головний тренер футбольного клубу «Полісся» двадцять першого червня провів першу пресконференцію для журналістів. На початку заходу представили нового гравця команди Олександра Філіпова, який раніше був нападником футбольного клубу «Олександрія». Футболіст поділився, після того, як Руслан Ротань став наставником житомирської команди, остаточно прийняв рішення долучитися до клубу.
У мене був ще рік контракту з Олександрією, і мої думки повністю були з цим клубом. Але я ж кажу, все змінилося з відходом Руслана Петровича, тому що я вважаю його найкращим тренером у нас в чемпіонаті, тому мені, звичайно, і про ньому я виріс як футболіст, пізнав багато всього нового, і мені, звичайно, після цього хотілося продовжувати з ним співпрацю.
Головний тренер житомирського клубу розповів, поява Олександра Філіпова на полі принесе користь команді.
Нам потрібна, да, скажімо, ця хибна дев'ятка. Якраз я, я рахую, що Олександр Філіпов всім цим вимогам дуже добре, да, відповідає. І я вам скажу більше, що стосується його професіоналізму, те, як він розуміє, так, те, як він працює на тренуваннях, я рахую, що це ще й приклад для молодих гравців. Тому я, я, я хочу і я впевнений в тому, що цей футболіст дасть і для Полісся дуже масу, да, скажімо так, емоцій, які будуть рад-, будуть радувати вболівальників, і своєю користю на футбольному полі він принесе ще дуже багато радості вболівальникам.
Руслан Ротань вже встиг познайомитися з командою «Полісся» та розпочав літні навчально-тренувальні збори. За його словами, впродовж місяця намагатиметься якнайкраще підготувати гравців до Ліги конференцій.
В принципі, що стосується ігрової форми, то ми задоволені, да, ігровою формою, в якому стані вони прийшли. Не всі, да, є, ну, дійсно три-чотири <laughs> гравці, які трошки, мабуть, скажімо так, були на, на шашликах десь, <laughs> але, але це ми виправимо, у них буде ще чотири дні, да, від першого збору ми дамо їм цю змогу, щоб не було штрафів. От, а якщо брати в основному, то я бачу, що хлопці ту, яку програму ми скидували, в, да, в, коли, коли була пауза, хлопці все виконали і вони, в принципі, прийшли більш-менш підготовлені. Якраз от зараз, да, у нас був такий короткий збір перед виїздом на збори, і е, ми в першу чергу, да, давали хлопцям ідею, е, да, ми показували хлопцям принципи, да, роботи на оборону, ми давали наступний день принципи роботи на атаку, ми ознайомили їх з цими принципами. Тому перше це розуміння, да, на сьогодні, да, в цьому міні-зборі було. Вже на зборі в Австрії ми більше будемо, скажімо так, це все разом з'єднувати і де буде вже, да, і, скажімо так, піклуватись про стан фізичний, про розуміння, да, і якраз нам потрібна вже ігрова практика в, скажімо так, в прогресуючій стадії, де ми будемо починати грати по тайму, потім трошки підвищувати, да, час для гравців. І я думаю, що за місяць ми повинні підійти якомога кращій формі.
За результатами жеребкування другого раунду кваліфікації Ліги конференцій, суперником «Полісся» стане переможець пари – боснійський футбольний клуб «Борац» або андорський «Санта-Колома». Як сказав наставник житомирського клубу, наразі вивчають обидві команди.
Так, ми вже дивимось, потрошку вивчаємо, знаємо, да, ну, якщо брати так, скажімо, по силі, да, то Борац, мабуть, він виглядає сильніше. В прошлій лізі конференції, да, команда дійшла до одної восьмої фіналу, ми це знаємо. Да, в принципі, да, є дуже багато на сьогодні трансферів після зимньої перерви. Команда, да, яка грає в систему чотири два три один, останній матч проводила в три захисники. Тому зараз ми, скажімо так, сконцентруємося якраз на цьому супернику, будемо получати інформацію і вже, да, скажімо так, дивитися їх і не забувати про клуб, да, Санта-Колома, який також ми, ми повинні про це думати. Тому у нас є два клуби, які ми будемо аналізувати.
На прес-конференції Руслан Ротань також прокоментував повернення до житомирської команди Бені Макуана після оренди в футбольному клубі ел ен зе.
Ми, ми знаємо, що дійсно Бенні, скажімо так, його обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. А друге питання – це бажання самого Бенні. Те, що ми перший день зустрілись, поспілкувались, я бачу його бажання, я бачу його, да, скажімо так, бажання повернутися в цей колектив, до цих вболівальників. І я рахую, що якщо він буде працювати і продовжувати, да, те, як ми зараз бачили ці чотири-п'ять днів, то, ну, я думаю, все, все в його руках. Але він повинен розуміти, що я йому зразу сказав, що є команда, не є він. Тобто, по-перше, для всіх нас, да, для тренера, для всіх це, це команда. Ми не можемо бути, думати про себе. Якщо він е, зрозуміє це, то в нього дуже великі шанси.